Компанія GRUNTEK має ряд різних сікаторів, ножниць і подібної продукції. В даному випадку ми розглянемо два види сікатор ножниці для іменно квітів. Чому для квітів? Тому що ви бачите, досить такий мінімальний для жіночої руки, дуже зручний, і ним можна, як то кажуть, підлізти в будь-який кущик. Він, до речі, фіксується от за допомогою цієї штучки, досить зручно. Вона повністю металічна основа і прорезинені рукоятки. Як бачите, незамінима річ для роботи в оранжереї, особливо для жінок. Наступний у нас є ось такий подовжений варіант. Їх два варіанти. Прошу звернути увагу, тут досить оригінальна система кріплення. Ось за допомогою нажимаємо і фіксуємо. Та ж сама система, металічна рукоятка. Як в одному, так і в другому варіанті у нас досить якісна пружина. І леза є ще меншої розміру. На даний момент ми його продали. Дуже якісна і спеціалізована продукція для оранжерей і не тільки. Кого зацікавила дана продукція, GRUNTEK для ваших послуг.